Пані Анжела – переселенка з Донеччини. Наразі мешкає в центрі тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб, розташованому у передмісті Дніпра. Жінка розповідає, ще у дві тисячі чотирнадцятому довелось покинути рідну Авдіївку. Останній прихисток був у Володимирівці.
Тітка в Володимирівці, в неї будинок старенький був. І ми приїхали до неї в гості, і я знайшла там роботу в школі. Мені запропонували вчитель початкових класів за спеціальністю. Потім до мене середня дочка приїхала, бо в мене молодша дівчинка з інвалідністю. Ось. І ми так залишилися в Володимирівці. У мене три дочки, чотири внуки. Ось. І старша дочка, вона залишилася в Закарпатській області. Ось там знімає квартиру. Ось. У неї чоловік військовослужбовець, двоє дітей дорослих, ну і хлопчик маленький.
Та бойові дії докотились і туди. У листопаді цього року оголосили примусову евакуацію. І знову родина була вимушена їхати на нове місце. Цього разу доля привела до Дніпра. І як би не було комфортно в тимчасовому прихистку, хочеться, каже пані Анжела, тихого, спокійного, мирного життя та безпеки для діток. Тож жінка прийняла рішення їхати на Західну Україну. Прикро, каже вона, що немає, на жаль, можливості отримати сертифікат на компенсацію зруйнованого житла.
Звичайно, на мені не було ні документів, ні на будинки, ні на квартири. Для того, аби оформити, наприклад, зруйноване майно, ось, треба фотографії, треба якісь докази. А як, а які докази, коли ми звідти виїхали, у нас нічого немає. З цими документами дуже важко.
Темі житла і для переселенців, і для тих, хто втратив його через обстріли, приділяють особливу увагу і учасники Асоціації прифронтових міст та громад, бо таких історій, як у пані Анжели, багато.
Сьогодні у Харкові перебуває двісті вісім тисяч вимушених переселенців, серед яких двадцять дев'ять тисяч – це діти. Вони потребують підтримки? Безумовно. Документів нема, коштів нема, речей нема, житла нема. І вони потребують нашого піклування і обслуговування.
Безпека, соціальна підтримка, освіта, система надання медичних послуг населенню, відбудова житла. Ці нагальні проблеми спільні для всіх прифронтових громад. Тож вони об'єднались, щоб разом крокувати у майбутнє. Наразі Асоціація прифронтових міст та громад налічує понад триста п'ятдесят громад різних регіонів.
Наша асоціація е, зростає, і ми це бачимо. Навіщо ми створили цю асоціацію? Це перш за все, щоб захистити інтереси Територій, міст, громад, які знаходяться під постійними обстрілами. Це прифронтові міста та громади. І я дуже вдячний сьогодні за те, що ми спілкуємося, за те, що ми їздимо по нашим областям. Ми вже були і на Чернігівщині, і на Сумщині, і в Миколаївщині. І дуже важливо, щоб ми об'єднувалися. Бо наші інтереси, на, на жаль, чи на щастя для інших міст, відрізняються. Відрізняються від міст, які знаходяться в більш-менш таких безпекових умовах інших. І ці проблеми, які у нас є, вони нас об'єднують. Сьогодні дуже актуальна тема – це безпека, це освіта, це охорона здоров'я, це соціальний захист. І ми чудово розуміємо, що проблеми у нас одні і ті ж. Нам потрібно спілкуватися, нам потрібно обмінюватися досвідом, нам потрібно напрацьовувати певне рішення, і нам необхідна взаємодія.
Асоціація стала дієвим майданчиком для обміну досвідом і консолідації зусиль.
Глибоко впевнений в тому, що тільки коли ми візьмемося за руки, ми можемо бути міцнішими і вижити. Тому Асоціація прифронтових громад дає таку надію, що ми будемо міцнішими.
Мені здається, що от нам спільно форумом цих громад треба якраз звертатись до уряду, до міністерств, до структурних підрозділів.
Говорячи про спільні проблеми, представники прифронтових громад акцентували й на тому, що Харків є прикладом для багатьох міст як стійкості, так і запровадження цікавих ініціатив, які є відповідями на виклик війни.
Харків – це дуже такий добрий, гарний приклад для всіх міст. Харків стоїть, стояв і буде стояти і триматись. Ми захоплюємось вашій стійкості. Багато ініціатив, які, які запроваджуються в вашому місті, можна брати, реалізовувати в інших громадах, у нас у Дніпропетровській області, зокрема.
Ця асоціація – це асоціація міст єдиномишленників, які ми спільно зможемо вирішувати наші нагальні питання. Місто Харків – це місто-герой. І мужньо прийняв бій з початку повномасштабного вторгнення. І мужньо тримає цей бій. Тому Харків має право бути ініціатором цієї асоціації.
В фокусі асоціації сучасні виклики, які постали перед прифронтовими громадами, від зростання потреби у реабілітації постраждалих до підтримки родин захисників. Це і вирішення житлових питань, і модернізація інфраструктури, і формування умов для економічної і соціальної реінтеграції, збереження кадрів і повернення людей.
Як зацікавити, як зробити так, щоб люди поверталися, бо вони ж виїхали. На мою думку, соціальний пакет, квартири і заробітна плата.
Але ж родини не повернуться, якщо не буде освіти, якщо не буде дитячих садочків, бо це цілий комплекс.
Неможливо вирішити одне питання, не торкнувшись інших. Проблеми прифронтових громад потребують комплексного підходу. І перш за все, це безпека, наголошує голова асоціації Ігор Терехов. З огляду на це, Асоціація прифронтових міст та громад запропонувала оновлену концепцію державної підтримки, яка має об'єднати ресурси держави, місцевої влади та міжнародних партнерів для впровадження практичних рішень і посилення стійкості громад у зонах постійних загроз. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків Новини.